Вітаю самих найкращих на каналі. І сьогодні ми подивимося, які акції знижки в магазині Аврора. Можливо, будуть новинки. Дякую за коментарі, вдячний за вподобайки ваші. 29 гривень зараз лампочки. Але бачу, що не всі по такій акційній ціні. 24. В акції прожектор 99 гривень. Лампа ліхтар акумуляторний 199 зараз зі знижкою. А ось таку можна придбати дешевше. Зараз 99 гривень. Ну, можна не тільки на кемпінг використовувати, можна і в домашніх умовах. Також зверніть зараз увагу, непогана знижка. Нічник силіконовий акумуляторний зі знижкою 229 гривень. Ліхтарик на батарейках 69 гривень, акційна ціна. Ліхтарик ручний на батарейках, ціна 49 гривень. Ось такий силіконовий ліхтар у вигляді киці 149 зараз. В акції магнітний LED-світильник, ціна 99 гривень. Лампа настільна акумуляторна 279 гривень зараз в акції. Ось таку гнучку лампу можна придбати за 229 гривень. 169 гривень лампа переносна на LED. Зі знижкою акумуляторний ліхтарик на голову. Зараз ціна його 99 гривень. Зі знижкою ліхтар накладний на батарейках 99 гривень акційна ціна. Нічник LED дитячий 55 гривень. Зі знижкою набір світильників. Пульт керування входить набір 3 штуки 169 гривень. Ось ця лампа зараз зі знижкою, її можна придбати за 399 гривень, настільна. Зі знижкою ось така розкладна лампа 199 гривень. Кут нахилу також можна гнути в різні сторони, працює від батарейок. По 29 гривень зараз можна придбати ось такий ліхтарик металевий. Працює від батарейок 29 гривень. Набір світильників 5 штук, кріпиться на двосторонньому скотчі. Працюють від батарейок 169 гривень. Ліхтарик світлодіодний портативний. У двох режимах можна світити, 99 гривень його ціна. І ось такий ліхтарик по 69 гривень, акумуляторний. 199 гривень ось такий вже масивний ліхтар. Зараз він в акції. Подивіться, як на фото зображено, може також світити в двох положеннях.
Зверніть увагу, зараз зі знижкою кепки по 69 гривень, знижка майже 50%. Ось такий кошик для дрібниць із двома ручками 29 гривень, знижка майже 50%. Привезли ось такі ремені жіночі. Показую вам як новинку. Ціна 69 гривень. Також є великий вибір ременів для чоловіків по 88 гривень. Зараз вони зі знижкою, є ще чорні. Набір ось такий для маленької принцеси. Створи браслет. 99 гривень, показую як новинку. А це щось, мабуть, для handmade. Створи сам 69 гривень, набір для рукоділля. Сам зроби брелочок. А у нас резинка була звичайна для стрибків. <laughs> 49 гривень, а я вже ось така, бачите, готова кольорова. По 29 гривень ось такі кольорові змійки. Дивіться, який пістолет для мильних бульбашок. Ціна 399 гривень. Рушниця. Ще один автомат водний, 149 гривень зі знижкою. Зі знижкою набір ось таких моделек, машинок, 77 гривень 8 штук. Трактор. Розпалювач для багаття з ароматом груші навіть 500 мл 27 гривень. Ось такий 200 мл 24 гривні. Так, це у нас спіральки від комарів 27 гривень 10 спіральок. 10 спіральок від комарів, від мух 44 гривні. Рідина від комарів без запаху 39 гривень зараз. І ось така 55. 55 гривень коштує спрей від комах 100 мл. Електрофумігатор плюс рідина зараз зі знижкою 75 гривень. А ось такий фумігатор та рідина можна придбати за 39 гривень, ще дешевше. Зі знижкою ось такий кемпінговий ліхтар, але я ще раз хочу наголосити, він дуже буде красиво декорувати у вашій квартирі на підвіконні. 159 гривень, зараз його ціна зі знижкою. Так, ось такі ліхтарі, я знаю, хто має власний будинок, ставлять біля дверей або десь біля грядочок. Ціна 77 гривень.
Жувальні цукерки Ямі Гамі від Рошен 23 гривні. Вибуховий Skittles 24. Не пам'ятаю, чи такий зефір був в Аврорі глазурований, чи я вам показував, 220 грамів. 59 гривень. Ще одна новинка — це маршмеллоу. Пакування 50 грамів, 34 гривні. Вері Пері, шоколадна плитка 42 гривні зараз зі знижкою. Молоко згущене 440 грамів, 62 гривні. А ось таке можна придбати за 44 гривні, 290 грамів. Крем-паста Монік 200 грамів, є полуниця, є ще малина по 27 гривень. Зі знижкою зараз ось такі цукерки із іграшкою всередині, гавчики 49 гривень. Від Millennium ось такий шоколад 43 гривні. Для малечі шоколадний молочний шоколад 24. Солоний крекер зі смаком піци 19 гривень 100 грамів. В Аврорі можна придбати велику плитку шоколаду Very Peri від Millennium за 105 гривень. Кава Якобс Монарх без кофеїну 60 грамів 124 гривні. 59 гривень коштує ось така розчинна сублімована кава 100 грамів. 35 гривень чорний чай Грейс. Тут 27 пакетів. 78 чорний розсипний Ахмат, пакування 100 грамів чай. Ловаре 82 гривні, 24 пакети. Це трав'яний та фруктовий чай. 49 гривень ціна слайсів курячих 30 грамів рябчик. Дуже смачне оце капучино, я колись купував його. А пакетик солоної карамелі ще є ось тут. Це вже коли заварили, зробили капучино і зверху відкрили, посипали ось цією карамеллю. Дуже смачний. 11 гривень. А звичайний маккофе 3 в одному. Зараз по 5 гривень. Ріва картопляне пюре 23 гривні. Ріва вермішель швидкого приготування 13 гривень. А ви бачили новий чай Алойд чорний? Тут 20 пакетів, зараз його ціна 59 гривень, новинка. А ось така вермішель швидкого приготування зі смаком курки по 9 гривень. Не знаю, чи вона смачна. Ой, навіть вже і в магазині Аврора є сіль кам'яна мелена. Я думаю, що це дуже хороша сіль. Тут кілограм по 12 гривень. Приправа мівіна зі смаком курки 80 грамів 21 гривня.
Від Деко 12 овочів та трав, тут 170 грамів, 29 гривень. Хороша ціна на часник сушений 110 грамів, тут 39 гривень. А зі знижкою ось такий капучинізатор, чи як він правильно, капучинатор для кави 39 гривень. Зі знижкою зараз форма для випікання силіконова ведмедик 29 гривень. Знову привезли кришки. Давайте перевіримо ціну кришок. Тут в упаковці 50 штук. Ціна 88 гривень. Так, і ще ось такі кришки. Також зараз перевіримо ціну. 49 гривень 20 штук. 55 гривень силіконова форма для льоду на 4 відділення. Привезли нові ось такі кружечки для просіювання борошна пластикові. 77 гривень акційна ціна. 27 гривень відкривачка універсальна з ножем та штопор. Ось така овочечистка по 14 гривень. Прес для картоплі 27 гривень. Ось така велика металева шумівка зараз зі знижкою 22 гривні. Вже на поличках в Аврорі з'явилися ось ці пристрої для видалення кісточок. Із вишень, із черешень 44 гривні. Щипці кухонні для нарізання м'яса металеві 169 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку овочечистку зі штопором та відкривашкою 44 гривні, 3 в одному. Так, 29 гривень дозатор для пляшки. Ось такий набір кухонних ножів. Тут 5 ножів і підставочка. Зараз вони в акції. Я вже декілька разів на відео відкривав, як тільки вони з'явились в магазині Аврора. І зараз вони зі знижкою. Кольорова гама різна, є ще чорний та білий. 499 гривень. Ніж кухонний, металокераміка 77 гривень. А ось цей ніж дуже хороший для свіженького хліба нарізання. Він зараз в акції 55 гривень. Схожий на ось цей, який я щойно показував, але трішки менші ножі. В упаковці 2 штуки 49 гривень. 29 гривень набір із трьох ложок.
А ось такий набір: виделка, ніж та ложка у пластиковому футлярі зараз можна придбати за 29 гривень. А ця відкривачка всім знайома. Напевно, колись дуже-дуже давно у всіх такі були вдома. 24 гривні. Піки бамбукові дерев'яні 100 штук, 39 гривень. Приїхали нові склянки, тут 3 штуки по 420 мл кожна. Показую як новинка, 109 гривень. 88 гривень зараз зі знижкою друшляк металевий, 20 см діаметр. Ще одна новинка для віскі, 4 ось таких склянки, 129 гривень на 230 мл, 4 штучки. Хочу вам показати ось таку новинку, каструлю для запікання з кришкою на 3,5 літри, 25 см діаметр. На жаль, відкрити не можу, тому що запечатана. Зараз проскануємо ціну. Дивіться, яка гарна. Ну, завжди, як я говорю, коли щось нове, завжди воно цікаве. Це керамічні каструльки. Зараз скажу вам ціну цих каструль. Бачу, новинка вже й зі знижкою 399 гривень. І в нас знову з'явились ось ці каструлі прозорі із кришкою. Simax дуже хороша фірма, я завжди наголошую. Це одна з перших на ринку, дуже якісна. Каструлька на 2 літри, можна використовувати на газ. Надзвичайно красива та вишукана.
Досконалого очищення.
Дивіться, які цікаві баночки з бамбуковою кришкою для сипучих. Пластикова, о, вибачаюсь, дерев'яна герметична кришка 139 гривень. Є ще точнісінько такі самі, тільки трішки менше. Ціна такої меншої баночки 109 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.